EASUN чотири і два кіловата із дев'ятою помилкою. Так він працював новим, так він працює зараз. Що ж, у нас тут майже стандартна конфігурація. Один трансформатор, десять транзисторів понизу, сорокаамперні транзистори вгорі. Плавний пуск, мережевий блок живлення. Перевіримо спочатку, чи нема коротких по шині, а тоді спроби запуску. Ніяких зовнішніх ознак горіння тут не помічено, все чистеньке, тому перевертаю плату для доступу до контрольних точок. Плата керування встановлена, також причеплені будуть вентилятори і зможемо перевірити, як все тут функціонує при пуску. Для початку перевіримо, чи нема короткого на шині. Є заряд конденсатора. Тепер дамо напругу і увімкнемо, і подивимося, що відбувається на шині. Тепер на входи акумулятора подав двадцять чотири вольта і перевіряємо, що буде на шині в момент запуску. Стартуємо. Клацнуло реле, а напруга на шині не зростає. Ось тут в куточку розташовується оптопара, яка вмикає схему плавного пуску. А чи вона працює, перевіряємо. Міряю напругу на виході оптопари. Без припаювання провідничків тепловий вплив може злякати нашу проблему, і вона заховається на певний час. Буде зовсім погано. Отож, запуск. Реле клацнуло, а напруга на виході оптопари не впала. Тепер для чистоти експерименту перевіримо роботу контролера тридцять вісім сорок п'ять. Вчепився двома провідничками до лінії живлення, щуп осцилографа на затворі транзистора. Імітуємо замикання транзистора оптопари. І у нас є ось така картинка. п'ятдесят п'ять кілогерц. В одних інверторах сто кілогерц, в інших п'ятдесят п'ять. Залишимо цю цифру, нехай буде для історії. Тепер заміна оптопари. Замінив оптопару, причепив дисплей. Тепер вмикаємо і спостерігаємо за напругою на шині.
Напруга на шині піднімається, але в нас з'явилася проблема із шостою помилкою. Щось тут не так. Спостереження за потугами нарізати синус. Щуп осцилографа дільник один до десяти, безпосередньо до виходу до реле. Спробуємо запустити систему. Розгортка п'ять мілісекунд, поділка. Запуск шини. З'явилася якась постійна напруга, яка потім поступово спала. Не залишається нічого іншого, як досліджувати походження дивної природи цього синуса. Осцилограф на затворі одного з верхніх ключів. Розгортка часу п'ять мілісекунд на поділку. У нас мають йти пачки імпульсів рівномірно, з рівними інтервалами робота пауза. Дивимося. Накачування шини. Ось що нам намалював осцилограф. Тут мають йти пакети імпульсів для формування синуса з інтервалом десять мілісекунд. На жаль, цього ми не бачимо. Є суцільний потік імпульсів, частота дев'ятнадцять кілогерц і заповнення практично сто відсотків. Це точно не формування синуса. Верхній транзистор іншого плеча. От така у нас картинка. Дивно, як при такій модуляції не бахнули транзистори. Тобто тут з управлінням абсолютний хаос. Очевидно, плата керування. Тепер на підтвердження гіпотези, що саме з керуванням у нас проблема. Осцилограф на вході одного з оптодрайверів верхніх ключів. І запускаємо. Ось така історія. Тобто імпульсів формування синуса частотою п'ятдесят герц у нас немає взагалі. Плата керування. Тут у нас схема формування синуса, чотири логічних елемента і збірка Дарлінгтона У Л М дві тисячі три. В першу чергу заміню її. Можливо, ці чотири схеми логіки. Якщо це не допомагає, то тоді плата керування під заміну. Далі вже процесор.
Замінив U L N дві тисячі три, нічого не допомогло, шоста помилка залишається. Тепер треба перевіряти, що приходить з процесора. До чотирьох каналів формування синуса припаяв дротики, щоб причепитися осцилографом. Тут мінус. Тепер можна спробувати поміряти. Тепер кульмінація ремонту. Осцилограф на одному з каналів формування синуса. І запускаємо. Ось і все. У нас та сама картина. Далі сенсу ремонтувати немає. Це безпосередньо вихід з процесора. Тобто ми маємо або програмний, або апаратний збій в процесорі. На цій неоптимістичній ноті ремонт закінчується. Віддаю як є. Дякую за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.